У тихому провінційному містечку на півночі Одеської області справжня зима. Складається враження, що в Ананьєві на мить завмер час, даруючи можливість людям насолодитися святковим спокоєм. Та це лише здається. Насправді тут вирують справжні пристрасті, боротьба за справедливість і захист прав кожного з громадян. У місті, що веде свою історію від козацьких часів, а за легендою Ананьїв був заснований запорізьким козаком Ананієм на прізвисько Безпалько, сьогодні живуть мешканці, свідомі своїх вчинків і думок. Та про все по порядку. Наприкінці грудня мас-медіа сколихнула новина про те, що на засіданні сесії Ананьївської районної ради депутати прийняли звернення до найвищих органів влади – президента, прем'єр-міністра, голови Верховного суду, народних депутатів та Вищої ради юстиції. У відкритому листі народні обранці просять захистити громадськість від свавілля районного суду. Щоб з'ясувати, чим викликане протистояння двох гілок влади – законодавчо-виконавчої та судової, ми вирішили поспілкуватися з обома сторонами конфлікту. Як виявилось, незадоволених роботою Ананьївського районного суду і його очільником, зокрема, тут набралось чимало. Серед них діючі і колишні депутати районної ради, правозахисники, сільські голови, освітяни і навіть прості селяни.
До котрого часу буде відбуватися той судовий безкрай, який є в нашому в Одеській області і в нашому Ананьївському районі? Адже убили чоловіка, убивця безкарний. Е, у, закрили бившого майора міліції, який почав боротися з судовою коруп-, коруп-, корупцією та е, прокурорською корупцією. Його на півроку закрили в тюрму, зараз не знають, що з ним робити. Е, члена громадської ради е, засудили без його участі в судовому засіданні, без його повідомлення, заочним рішенням, зараз він платить двадцять тисяч гривень. Е, десять чоловік, десять діб людина відсиділа е, по рішенню Ананьївського суда, потім апеляційний суд це відміняє. Ці приклади можна наводити дуже багато, але саме страшне то, що ніяких мір не приймається.
Олег Франчук називає себе одним із постраждалих від рішень Ананьївського суду. Каже, поки був депутатом райради минулого скликання, намагався боротися з корупцією в правоохоронних органах, але несподівано для себе сам став відповідачем.
Ця людина ви, е, потім подала на мене та ще на трьох депутатів моральний іск. Тобто вона звільнилася з роботи за е, власним бажанням, так як ця людина вважається хвора дві тисячі восьмого року, вона е, забажала написати іск на районний наш суд, щоб стягнути з мене та ще з трьох депутатів сто тисяч гривень, по сто тисяч гривень. Е, на сам, так як на мене, на самому перше було написано цей іск, подана заява.
Е, мене жодного разу ніхто не викликав на цей суд, жодного разу не було ні жодної повістки. Я навіть не вів, що, не, не, не знав, що ведеться така цивільна справа. Е, я узнав через декілька місяців, через місяць, через два, так як це засідання було проведено не одне за позовом цієї людини, я був як, в якості як відповідач, уже з виконавчої служби управління юстиції. Тобто мене викликали і сказали, що тобі із тих ста тисяч, що на тебе просили, ну, на ті, що на тебе скаржилися, присудили двадцять тисяч виплачувати цієї людині. Я був дійсно вражений тим, що неприємно вражений тим, що дійсно, як можна було без, без моєї участі, заочним рішенням прийняти таке рішення.
Олег переконує, кілька справ на нього суд сфабрикував за дрібні хуліганства, а за одне навіть втрапив за ґрати.
Але останні мої, е, моє, що мені дали сім суток, відсидів, я відсидів ці сім суток, дали мені, винесли мені це рішення, я все ж таки поїхав, плюнув на роботу, на все, грубо говорячи, поїхав туди, був на засіданні апеляційного суду, я цей суд виграв апеляційний. Тобто у мене є рішення е, за опять ж дрібне хуліганство.
А за що? За що дали?
Тобто саме легше дати за що? За дрібне хуліганство. Тобто я можу з вами зараз спілкуватися, ви можете піти написати на мене заяву, людину можете знайти любу, що він висловлювався нецензурною лайкою в адресу мене. Не треба багато. Для нашого суда багато не треба було. Моїх свідків ніколи не слухали.
Кожна з історій, які довелося вислухати нашій знімальній групі, заслуговує на окрему розмову та супроводжується купою письмових звернень, судових рішень та апеляцій.
У дві тисячі третьому році я був звільнений з посади директора школи і подав позов на місцевий суд Ананьївський, суд першої інстанції. Справа розглядала з дві тисячі третього по дві тисячі сьомий рік. Судом першої інстанції було винесені два рішення суддєю Миколайчуком і суддєю Дорош. Після того, як апеляційний суд повертав двічі мою справу, я зробив відвід, і Котовський міськрайонний суд Одеської області в дві тисячі десятому році четвертого місяця виніс на мою користь рішення про поновлення на посаді директора школи. За сім років відбулось біля тридцяти судових засідань. Вважаю, що і визначено ухвалою апеляційних суд, двічі судів про бездіяльність місцевих судів і не розгляд по суті Зловживання посадовим становищем.
Судові справи в Ананьєві дійшли апогею. Давно з'ясовує стосунки з головою суду і Анатолій Чміль, голова Ананьївської правозахисної організації «Рутенія». Чоловік переконує, нинішній голова суду був призначений неправомірно.
За нинішніми законами чи за тими законами Скуртов не мав права на другу спробу бути затвердженим. Але затверджений. І з тих пор, як кажуть в народі, пішло-поїхало. Скуртов почав мені мстити. Я був головою територіальної виборчої комісії при виборах президента. Мене, мабуть, по замовленню одна партійна сила затягнула в міліцію безпідставно, побили. Значить, я відлежав в міліцію, став інвалідом другої групи, звертався до суду. Скуртов закрив цю справу. Я декілька разів вимушений був писати апеляцію. Апеляцію Скуртов не приймав, голова суду. Я писав у всі інстанції, не знаю, з якої інстанції прийшло апеляцію розглянути в Одеському апеляційному суді. Апеляцію розглянули і рішення Ананьївського суду скасували.
Літній чоловік, що кілька десятків років пропрацював вчителем у гімназії, вже кілька разів звертався до Європейського суду та до Міжнародної організації юристів, звідки отримав готовність розглянути справу. Та от в межах районного суду пану Анатолію справу вирішити так і не вдалося.
Я з дружиною звернулися як діти війни по соціальний захист дітей війни. Звернулись ми два роки тому назад. Написали дві ідентичні заяви, слово в слово, тільки там Анатолій Васильович, а там Анна Миколаївна, значить. Розглядали, одну справу розглядав Скуртов, другу справу розглядав його заступник Дорош Володимир Васильович. По однаковим справам прийняті різні рішення. Звертаюся ось в жовтні місяці до апеляційного суду Одеської області. Надайте відповідь, де ж це пройшло два роки. Ваші заяви до апеляційного суду не поступали. І я не знаю, це просто брехня, це просто знущання, скільки можна е, терпіти. Я знову готовий і буду писати, і попередив за це, що буду писати у Раду суддів. Терпіти вже цю вакханалію не можна.
Ананьївські правозахисники та громадські активісти настільки дієві, що в минулі роки їм вдавалося відкрито боротися з корупцією та хабарництвом. Так вдалося звільнити колишнього очільника міліції, добитися переведення прокурора. Та от добитися справедливості від районного суду, кажуть, неможливо.
Тут е, підтверждаються факти діяльності протиправної і, е, значить, е, говориться о том, що е, суддя, так називаємий, Голова суду Скуртов нарушив присягу і вирішується питання про його звільнення, е, значить, з посади і притягнення до відповідальності. Це було надіслано в дві тисячі дев'ятому році. До цього часу він як працював навіть на посаді голови суду, так і працює. Його навіть не понизили в посаді.
Найбільше вражає історія ось цієї жінки. Пані Тетяна втратила чоловіка, якого, як виявилося згодом, вбив сусід. Вдова, що досі не отямилась від страшного горя, скаржиться. Вбивця понад місяць жив поряд з нею по сусідству, допоки його не визнали неосудним і не помістили в психіатричну лікарню. Проте крапки в цій історії, стверджує, не поставив саме районний суд.
По-перше, що чоловік мій був метр дев'яносто вісім рост, і е, чоловік сімдесят з лишнім год не міг убити його сам. Тим більше, що я на фотографіях бачила, який ізуродований на лиці мій чоловік. Причина була і в зятя, і в сина. Во-первых, коли виводив чоловік коняк, вони сварилися, свідки там були. Свідки бояться говорити, хто там був, що там робилося, ховаються. Судді теж тих свідків, свідок був з Луганська на кладбищі, його не визвали на суд сюди. І суда такого не було. <clears throat> По-перше, що було тільки слухання. Суддя Скуртов ні мою матір не пустив на слухання, на <clears throat> коли йшов процес рішення, чи відправити Дмитрука на лікування, чи відбувати срок, ну, що наказати його. Після того, по-перше, по-друге, що перву, перший виклик на це слухання нам прислали в той самий день, який ми вже повинні були бути в суді. Все якось проходило мимо нас, ми нічого не знали.
Очільники Ананьївського району переконують, скарг до органів влади на неправомірні судові рішення, винесені місцевим судом, вже не злічити. Враховуючи те, що у правовій державі будь-який тиск на судову систему є недопустимим, не втручаються в його роботу, але мають твердий намір змінити його персональний склад. Саме цього вимагають депутати у повторному зверненні від двадцять шостого грудня.
Тому ми в інтересах людей, в інтересах громади прийняли таке звернення. І де ми говоримо, що ми не юристи, ми не фахівці, але ми просимо вищі державні інституції розібратись, надати нам допомогу, нам, місцевої владі, розібратися в цій юридичної казуїстиці. Хай нам розкажуть і покажуть, чому вбивці відпускаються на волю. Хай нам розкажуть і покажуть, чому наркомани, нарко, розповсюджують.
Розпускаються на волю. Хай нам розкажуть, чому казнокради, ті, хто не сплачують податки, чому їм покровительствують і так далі. Тобто там питань більше, чим достатньо. Тому ми використали своє право депутатів місцевих рад на звернення. Нам ніхто не забороняє нікуди звертатися, в тому числі до президента, в тому числі до голови уряду і до вищих судових інстанцій, хай вони допоможуть нам розібратися.
Додамо, що ананівцям пощастило з керівництвом. Кілька років тому головою районної ради став Микола Олексійович Балан, а районну державну адміністрацію очолив В'ячеслав Сербін. Обоє молоді, енергійні, впевнені в собі, а найголовніше – справжні патріоти Ананьївського району. Згуртувавши навколо себе професійну команду однодумців, поставили перед собою єдину мету – оживити життя в районі. І досі їм це вдавалося.
Актуальне питання – сплата податків, наповнення бюджету. І в районі здійснювалася така робота по інвентаризації земель з тим, щоб вся земля була облікована, щоб за неї сплачували податки, щоб йшли розрахунки по паям. Знайшли такі землі майже шістсот гектарів. Таке П П «Мрія», підприємець там Топор Віктор Іванович, майже всі землі не обліковані. Почали працювати з цим, щоб ну, привести у відповідність, щоб сплачував податки. Пишемо на Котовську податкову – ноль реакції. Їм це не цікаво. Хоча в таких випадках, коли знаходяться скриті податки, податкова міліція якраз таки повинна себе проявити. Але не тут-то було. Чому? Тому що е, той начальник податкової міліції знаходиться в дружніх стосунках з нашим Скуртовим, а Скуртов, е, скажімо так, покровительствує цьому підприємцю. І як почали ми сталкуватися з перешкодами, то, то призупинили, то зупинили, то наклали арешт, то не можна, то можна. І виходить так, що ми, районна державна адміністрація, районна рада, в інтересах держави, в інтересах людей не можемо нічого зробити, тому що суд повністю нам паралізує. Вже такому на битовому рівні кажуть, нічого ви цьому топору не зробите. За ним стоїть Михайло Іванович Скуртов, і він його захистить любим чином. І він цілим рядом ухвал, рішень і так далі нам дійсно доказав, що він дуже сильно стоїть за цим підприємством, дуже сильно допомагає. Ну це непогано, що захищається людина, якщо вона є законопослушна. Но що ця людина нанесла збитки держави на триста-чотириста тисяч гривень. А держава наша не така сильно багата, щоб тако сіяти по півмільйона гривень. І ми намагаємося в інтересах держави оці виконати ці роботи, а суд нам чинить перешкоди, то в мене виникає питання, а суд, він державний орган чи корпоративний орган? Чиї інтереси захищає Скуртов? Громади Чи свої особисті інтереси.
У районній раді відзначають, на останній сесії перед Новим роком за звернення до найвищих органів влади депутати від різних партій проголосували майже одностайно.
Зрозуміло, що є тисячі чесних суддів, і ми навіть ось ми з Ананьївського району попадали в Балтський, ми постійно давали відводи Ананьївському суду, попадали в Балтський, наші депутати, наші люди, Котовський суд, в апеляційний суд. То ви знаєте, ну, в більшості випадків об'єктивно розглядали. Ну, в нашому Ананьївському суді в особі Скуртова це щось страшне. У нас депутати не вірять в комп'ютерний розподіл. Там пишеться комп'ютерний розподіл. Який комп'ютерний розподіл? Три судді. Одна знаходиться в декретній відпустці, суддя Надир, їх двоє. Хоче суддя Скуртов розглядати, Дорош лягає на лікарняний. Суддя Скуртов розглядає ту справу, яку він хоче. Або наоборот, він не хоче, то тоді він лягає на лікарняний, а Дорош розглядає ту справу, яку Скуртов не хоче.
Звичайно, відповісти на всі закиди на свою адресу ми дали змогу голові Ананьївського районного суду Михайлу Скуртову. Віддамо належне, суддя спілкувався з нами відверто і відповів на усі запитання. Михайло Іванович і сам визнає, ситуація зайшла надто далеко, а чашу терпіння переповнило останнє судове рішення, згідно з яким суд виправдав колишню начальницю Б Т І, яку від займаної посади звільнила районна рада.
Суд стягнув з районної ради, там десь, ну, я, я точно не пам'ятаю, тому що я не дивився цю справу, ну десь сто шістдесят, там сто сімдесят тисяч гривень, щоб повернули їй, так як вони її звільнили, суд визнав, що незаконно. От, ну, це в п'ятницю, в четвер виносять чотирнадцятого грудня таке рішення суддя, п'ятнадцятого внечергова сесія. Ну, зрозуміло, що причина, що потім це будуть стягувати з керівника районної ради. Ну і виникла така ситуація.
Михайло Скуртов переконує, усі рішення приймав законно, бо кожне з них перевіряє Вища кваліфікаційна комісія. Невдоволених багато тому, що на суд намагалися тиснути і виносити рішення по дзвінку. Лише цього року, визнає сам Михайло Іванович, на нього надійшло десять скарг до вищих інстанцій, а коріння конфлікту в дечому особисте і закопане в далекому минулому.
Це дуже далекі корні, я вам пояснити не можу. Це ще йде, я колись у вісімдесяті роки очолював ту службу О Б Х С С. Ще звідтиля йдуть ці всі. Люди зараз прийшли до влади, їм хочеться якось <clears throat> віддячити. Це десь чоловік сім-вісім, які мають певні проблеми. Тобто вони притягувалися до адміністративної, до кримінальної відповідальності, в них є позови. Ну, ну, їм хочеться, щоб вирішувалося їхню, на їхню користь. Ну, Приймаємо в рамках закону. Ми ж не приймаємо в рамках особистих якихось, я його там подобається мені чи не подобається.
Гучні скандали навколо місцевого суду призвели до того, що десятки справ громадян, які проживають в Ананьївському районі, зараз розглядають суди інших інстанцій у Балтському, Котовському районах чи місті Одесі. Згідно з процесуальним кодексом, позивач має право вимагати відвід судді або передати справу до іншого суду.
Питання в тому, що є ж апеляційна інстанція, касаційна інстанція. В крайньому разі є Верховний суд, є міжнародні суди. Я не можу не прийняти неправомірне рішення. Тобто прийняти неправомірне рішення я не можу, тому що, ну, ви розумієте, завтра ж напишуть апеляцію, скасують. Буде три-чотири апеляції, п'ять-десять, і мене просто попросять, скажуть: Михайло Іванович, іди працюй десь в іншому місці.
Суд заважає, а не допомагає вирішувати проблеми, що виникають в роботі. Так стверджують очільники іншої гілки влади в Ананьївському районі. І якщо знаходять спільну мову між собою законодавча і виконавча, то судова, вважають, веде себе неадекватно.
І коли ми на сходах виступаємо, то люди звертаються з якимись проблемами, ми їм кажемо, ну, це не наша компетенція, це компетенція суда, обращайтеся туди, то вони просто махають руками і кажуть, що, що туди йти, якщо там питання ніяк не вирішиться. Я все-таки вважаю, що зависить все від чоловіка, тому що якщо людина на своєму місці, то вона, соответственно, буде служити, якщо вона поставлена державою, служити державі, служити своєму народу, то вона і буде служити. Якщо вона використовує своє посадове становище у своїх лічних целях.
Разом з тим, протистояння двох гілок влади може перерости у радикальний конфлікт. Дехто з тих, хто поставив свій підпис під зверненням, готовий на крайні заходи, наприклад, перекриття траси Кіровоград-Платонове і навіть голодування.
В кулуарах приймаються такі, звучать, а що ж робити? Може перекрити трасу Полтава-Кишинів. Давайте устроїмо якесь голодування. Ну що робити? Як же ж добитися, щоб можновладці хоч, хоч щось прийняли до недоторканих? Як це може бути взагалі? Я не знаю, але у нас, я хочу сказати, як глава громадської ради, дуже вибухонебезпечна ситуація. Якщо не буде прийнято мір, я не знаю, чим це може все закінчитися. Ми, ми вимагаємо, щоб приймали міри по закону, але їх треба приймати. А коли вони все спускаються на тормоза і убивці уходять від покарання, а людей просто закривають в в'язницю просто так, ми з цим ніколи не погодимося, і це приведе до дуже негативних наслідків.
Між тим, впевненості в тому, що Ананьївський район прагне потужного розвитку, достатку і розквіту, додають останні великі справи. Так, одним із головних досягнень минулого дві тисячі дванадцятого року можна назвати капітальний ремонт Ананьївської школи-гімназії, що поруч з районною радою. Ця велична будівля з червоної цегли була зведена ще за царських часів. Її міцні стіни у метр завширшки зберегли дух старовини приналежності до величної епохи.
Безумовно, ця школа надихана історією, Це було колись школа-гімназія, теж у царські часи, їй сто тридцять сім років. Вона входила в такий ансамбль, називалося «Гімназійне містечко». Сюди входили декілька бібліотек, парк. Це все було огорожено, це величезна була територія, де саме ці гімназисти займалися. От, наприклад, зараз у цій залі, де ми з вами знаходимося, зараз це зветься актова зала. А взагалі-то її основне призначення – це була церква. Це була церква. Ось тут видно дуже добре, колись тут був хрест зверху. Потім в радянські часи хрест замалювали і намалювали піонерів. Зараз нема ні піонерів, нема ні хреста. Но двері, двері, це ті ще двері тих царських часів, там дуже добре видно оздоблені хрести. Чому? Тому що це був вхід в алтар.
Тепер гімназія – один із основних архітектурних пам'ятників Ананьєва. До слова, його реконструкція була здійснена в рамках програми «Народний бюджет». На ремонт витратили дев'ять мільйонів гривень. Тепер навіть вітання з новорічними святами школяриків тут лунають по-особливому. У залитій сонцем актовій залі, де згори на нас поглядають визначні постаті української культури і літератури Франка, Шевченка, Лесі Українки, не можна почуватися інакше. Реставраторам з Одеси та Києва вдалося зберегти красу, яку небагато де побачиш. Кажуть, що за оздобленням і складністю робіт актова зала дорівнює Одеському оперному. Вже зараз тут відновлено паркет, ліпнину і кольоровий розпис. Вчителі зізнаються, після ремонту навіть навчання минає по-новому. Всі кабінети оснащені сучасними меблями, тож стара школа з давніми традиціями отримала свіже дихання.
Школа – це як храм науки. Ця аура, яка є в цій школі, вона ну, заставляє навіть, так сказати, дітей по-іншому навіть подивитися до, до себе, до свого навчання. В такій школі не можна навчатися як-небудь. В такій школі треба тільки навчатися на високий і на достатній рівень. В цій школі, до речі, треба відмітити те, що в цій школі десь з тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року проходила не одна реорганізація. Сама будівля побудована як чоловіча гімназія. Потім вона реорганізовувалася в ремісничу школу, потім переорганізовувалася вона в загальноосвітній заклад. І з дві тисячі другого року навчально-виховний комплекс загальноосвітня школа-гімназія. Тобто багата історія цієї, цієї школи. Тут працювали такі видатні люди, наприклад, директором школи був Д. Гаспель, людина всесвітньо відома. Ну і хочеться сказати про те, що в каталогі така директорів, переліку директорів, я перша жінка-директор. Да. Хоча десь, я знаю, біля дев'яти директорів, бо це були все чоловіки. Ну і мені приємно, що саме капітальний ремонт, реставраційні ці роботи саме припали на цей період.
Доклала рук до відродження Ананьївської школи-гімназії і районна влада. За кошти з місцевого бюджету тут оснастили окремий комплекс, де встановлено душові кабіни та окремі туалети для дівчаток, хлопчиків, вчителів із сучасною блискучою сантехнікою.
Дітям дуже уютно, скажімо так, навчатися в таких стінах і знаходитись, і батьки спокійні, і вчителям працюється добре, і всі задоволені, скажімо так. Так що дуже дякуємо губернатору нашому.
Сьогодні у стінах гімназії навчається п'ятсот тридцять дітей. І поки ремонт доходить кінця, у розпалі новорічні ранки. За перебігом свята у спортзалі спостерігали Дід Мороз та Снігуронька. Що ж, здивуванню і зачаруванню від аури красивої будівлі, яка радує око, немає меж. Крім гімназійного містечка, в Ананьєві налічується ще близько тридцяти пам'яток архітектури, які нагадують про величну історію колишнього повітового міста. Колись Ананьїв входив до Херсонської губернії, а чого вартий лише величний храм Олександра Невського. Здається, тут куди не ступиш, всюди історія.
Я тут родився, я тут вчився, я тут живу і, сподіваюся, буду жити. От, я дуже горжуся, що у нас є така перлина, як школа-гімназія. Це хто до нас приїжджає, якщо вони раніше не чули нічого за Ананьїв або чули, що це просто якийсь як, типу, сільський городок, от, то коли вони приїжджають сюди, то вони бачать, що дійсно город і свою історію. От, коли бачу тут таку от школу, то просто всі під впечатленням і дуже задоволені.
Ця земля досі дуже сильно притягує людей, котрі давно поїхали з Ананьєва. А тим, хто залишився тут жити і працювати, дає потужну наснагу для здійснення важливих справ. На початку нового року усім нам хочеться планувати і сподіватися на нові звершення і перемоги. Але для цього варто полишити власні амбіції і працювати на благо громади. Адже наш народ вже не обдуриш. Він завжди засуджує несправедливість і цінує тих, хто по-справжньому дбає про людей.